Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вищий антикорупційний суд повідомив про стягнення на користь держави майна президента-втікача Віктора Януковича і наближених до нього осіб. Про це повідомляє прес-служба ВАКС. У Януковича конфісковано Межигір'я, готельно-ресторанний комплекс у Сухолуччі, квартиру на Оболонській набережній, паркомісця, тридцять один мільйонів гривень та вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот доларів на банківських рахунках, сто відсотків частки у статутному капіталі ТОВ «Танталіт» та будинок лісника, п'ятсот тридцять сім культурних цінностей на вісімнадцять і сім мільйонів євро, книги, ікони, картини, антикварні меблі, годинники, вази, шаблі, рушниці та гармата дев'ятнадцятого століття. п'ятсот тридцять сім культурних цінностей на вісімнадцять і сім мільйонів євро, книги, ікони, картини, антикварні меблі, годинники, вази, шаблі, рушниці та гармата дев'ятнадцятого століття. Зазначається, що більшість активів вдалося конфіскувати завдяки роботі детективів НАБУ в рамках кримінального провадження у Межигір'ї. Підставою для конфіскації стало те, що Янукович сприяв Росії у проведенні підривної та терористичної діяльності проти України та агресивної війни. Апеляційна скарга може бути подана до апеляційної палати ВАКС упродовж п'яти днів з дня оголошення рішення. Нещодавно Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Президент України Володимир Зеленський затвердив блокування активів українських екс-чиновників та бізнесменів. Серед них колишній президент Віктор Янукович. Відповідний указ опубліковано на сайті глави держави. Зазначеним указом Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року про застосування та внесення змін до персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. Відповідно до рішення ер ен бе о підтримала внесені Кабміном пропозиції та застосувала санкції до Сергія Курченка, Павла Лебедєва, Віктора Януковича і Олега Дерипаски. Їхні активи в Україні повторно заблокували на десять років. Як зазначено в додатку до рішення, санкції запроваджено через дії, які створюють реальні та або потенційні загрози національним інтересам, національній безпеці, суверенітету і територіальній цілісності України, порушують права і свободи людини і громадянина, інтереси суспільства та держави, призводять до окупації території, експропріації чи обмеження права власності, завдання майнових втрат, створення перешкод для сталого економічного розвитку, повноцінного здійснення громадянами України належних їм прав і свобод, причетність, пов'язаність та або сприяння терористичній діяльності в розумінні закону України про боротьбу з тероризмом, в тому числі після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Міністерству закордонних справ України доручили проінформувати компетентні органи Є С, США і інших держав про застосування санкцій і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів. Окрім цього, Кабінет міністрів України другого вересня ухвалив розпорядження, яке дозволить стягнути на користь держави майно та активи колишнього міністра внутрішніх справ часів Януковича Віталія Захарченка. Про це повідомляє Міністерство економіки. Документом пропонується винести на розгляд ер ен бе о питання про застосування санкцій до Захарченка у вигляді блокування активів згідно зі змінами до закону України про санкції, які вступили в дію двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року. Санкції стосовно Захарченко, зокрема у вигляді блокування активів, тимчасового обмеження права користування та розпоряджатися належним йому майном, були ухвалені рішенням ер ен бе о від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять першого року.
Проте зміни до санкційного законодавства, що набули чинності в травні дві тисячі двадцять другого року, містять більш потужні та ефективні інструменти застосування санкцій, зокрема застосування блокування активів у новій редакції закону України про санкції дає можливість Міністерству юстиції звернутися до Вищого антикорупційного суду з поданням щодо стягнення активів. Також блокування активів може поширюватись не лише на підсанкційну особу, але й на людей, що пов'язані з нею. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.